Доброго дня, шановний друже! Сьогодні ми продовжимо розповідь про вживання розділових знаків. І наступний знак – це тире. Отже, тире. Його слід ставити в реченнях перед словами «це», «то», «ось», перед частками. От приклад, фрагмент з поезії Ліни Василівни Костенко. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Хочу нагадати тобі, що в деяких реченнях, в яких немає цих часток, це то ось, так само ставимо тире. В даному випадку тире тут буде вживатися на кшталт знаку дорівнює в математиці. Наприклад, жити значить боротися. Жити дорівнює боротися. Правило друге. Тире слід ставити в неповних реченнях на місці пропущеного члена речення. Приклад з фольклору. Ранні пташки росу п'ють, а пізні сльози ллють. На місці слова пташки ми ставимо в другому реченні тире, а пізні пташки сльози ллють. Продовжуємо далі. Правило третє. Тире слід ставити на письмі після однорідних членів перед узагальнюючим словом. А тепер давай розглянемо це на прикладі. День, вечір, ніч, ранок, все біле, все тьмяне. Давай відшукаємо в цьому реченні однорідні члени. Правильно, це день, вечір, ніч, ранок. Адже ці слова відповідають на одне й те саме запитання, що день, що вечір, що ніч, що ранок. Вони є іменниками, тому в реченні виступають однорідними членами. Спробуємо знайти узагальнююче слово, тобто слово, яке узагальнюватиме зміст всіх чотирьох членів речення. Так, я сподіваюся, ти вже його знайшов. Так, правильно, це слово все. Все. Ранок, ніч, вечір, день, біле, все. Повторюється узагальнююче слово тьмяне. І так в цьому реченні між однорідними членами та узагальнюючим словом стоїть тире. Продовжуємо. Переходимо до складних речень. І я хочу тобі нагадати, що складне речення – це таке речення, яке складається з двох або більше простих речень. Отже, коли в складному реченні слід ставити тире? Правило говорить, що В складному реченні, у даному випадку ми розглянемо безсполучникове складне речення, тобто таке, яке з'єднується тільки за допомогою інтонації, без сполучників. Так от, між частинами безсполучникового складного речення слід ставити тире тоді, якщо його частини протиставляються. Розглянемо приклад. Це слова Лесі Українки, я сподіваюся, ти їх пригадаєш. Ще сонячні промені сплять, досвітні огні вже горять. Перш за все, ми маємо з'ясувати, просте це речення чи складне, і довести, що саме це речення є складним. Давай розглянемо. Так, справді, в цьому реченні є дві граматичні основи. Промені, що роблять, сплять, одна граматична основа, відповідно, одне просте речення, і ще одне просте речення з граматичною основою огні горять. Справді, це речення є складним. Як, як поєднуються прості речення в ньому? Тільки за допомогою інтонації. Тому е, ми ставимо між частинами цього складного речення тире, адже вони протиставляються за змістом. Ще сонячні промені сплять, досвітні огні вже горять. До речі, між частинами такого речення, щоб перевірити себе, ми можемо поставити протиставні сполучники «а», «але». Давай перевіримо, чи справді е, це так. Ще сонячні промені сплять, а чи але, досвітні огні вже горять. Отже, справді, частини цього безсполучникового речення протиставляються. І тут сміливо слід ставити тире. Наступний приклад. Я до моря вийшов рано, море спить. Я думаю, що ти вже знайшов граматичні основи. Так, правильно. Я вийшов. Перше речення і друге речення. Море спить. Давай підставимо сполучники «а», але і переконаємося, чи справді ці частини протиставляються. Я до моря вийшов рано, а море спить. Так. Частини цього речення а, протиставляються за змістом, і тут так само ми ставимо на письмі тире. Я сподіваюся, ти все зрозумів. Продовжимо далі. Але тут у нас додається ще складносурядне речення. Ти пам'ятаєш, що складносурядне речення – це таке складне речення, частини якого є незалежними за змістом, рівноправними. Ну так от, тире слід ставити між частинами складносурядного, а також безсполучникового складного речення, якщо друге речення виражає наслідок е, того, про що йшла мова в першому. Наприклад, я ось намалювала схему для того, щоб тобі було краще зрозуміло. Перше речення, друге речення і друге речення виражає наслідок. Розглянемо приклад.
Минає день, другий, і клени поволі скидають парчевий одяг. І знову ж таки, я пропоную тобі знайти граматичну, граматичні основи, щоб переконатися, що це речення справді є складним. Отже, минає день другий, перша граматична основа. Відповідно, це просте речення. І клени скидають. Друга граматична основа, яка доводить нам, що це є друге просте речення. А в цілому перед нами речення складне. Давай розглянемо, як поєднані ці прості частини в складному. Так, правильно, сполучника тут немає, це речення безсполучникове. А які ж існують е, відношення між частинами цього складного речення? Справді, тут друге речення виражає наслідок. Минає день другий і що? І який наслідок? І клени поволі скидають парчевий одяг. Отже, справді, друге речення виражає наслідок дії першого речення. Тому сміливо можемо ставити між частинами такого складного, у даному випадку безсполучникового речення, тире. Сподіваюся, ти це зрозумів. Продовжуємо. І так, наступне правило, шосте. Тире слід ставити перед прикладкою, яка стоїть в кінці речення. Я хочу тобі нагадати, що таке прикладка. Так, це один з другорядних членів речення, вірніше, різновид означення. Це означення, яке виражається іменником. Ти ж пам'ятаєш, на яке запитання відповідає означення? Так, все вірно. Який, яка, яке. Отже, тире ставиться перед прикладкою, якщо прикладка стоїть у кінці речення. Розглянемо приклад. Має людина в собі такий живчик. Який? Бажання робити добро. До речі, це слова Олеся Гончара. Перед нами прикладка. Який живчик? Бажання робити добро. До речі, ти бачиш, що між словом живчик і між прикладкою, у даному випадку словом бажання, можемо поставити знак дорівнює. Ми вже говорили про це в першому правилі. Тому впевнено в такій позиції також став тире. Має людина в собі такий живчик. Бажання робити добро. І останнє. Мабуть, ти знаєш, що кожен автор залишає за собою право ставити той чи інший розділовий знак у випадку, якщо він хоче щось виділити, слово чи словосполучення. І тому інколи ти можеш побачити той чи інший знак в позиції, якій не відповідає правилу або не зовсім відповідає правилу. Це авторське право. Так? Тому тире так само ставиться, може ставитися автором тоді, коли автор виділяє за допомогою цього знаку відповідний е, якийсь момент в поезії чи в прозовому творі. І це сьоме правило, як авторський знак для виділення. Приклад такий. Вкраїнонько, колиско поколінь, пісні твої, діла твої священні. У даному випадку виділяється за допомогою тире слово священні. І останній приклад. І вікна не понамерзані, ясні, а у нас у селі жовті. В даному випадку автором виділяється слово жовті, і перед ним на письмі стоїть тире. А тепер давай пригадаємо всі сім правил, коли у яких випадках на письмі слід ставити тире. Правило перше. Тире ставиться перед частками це, ось, то. Навіть якщо ці частки у реченні пропущені. Правило друге. Тире слід ставити у неповному реченні на місці пропущеного слова. Правило третє. Тире слід ставити після однорідних членів речення перед узагальнюючим словом. Наступне правило. Тире ставиться між частинами безсполучникового речення, якщо вони протиставляються. П'яте правило. Тире ставиться між частинами безсполучникового або складносурядного речення, коли друга частина виражає наслідок першої. Шосте правило. Тире ставиться перед прикладкою, якщо вона стоїть в кінці речення. І останнє, наступне правило. Тире ставиться як авторський знак для виділення слова чи словосполучення. Я сподіваюся, ти зрозумів цю тему. Ми зустрінемось з тобою наступного разу і поговоримо про кому, крапку з комою та про те, які знаки слід ставити при прямій мові. Щасти тобі!